Одного разу в Прилуках Тарас Шевченко допоміг врятувати цілу єврейську родину. Був саме тисяча вісімсот сорок шостий, коли Шевченко разом зі своїм приятелем Олександром Чужбинським їздив по Полтавщині, роблячи малюнки історичної старовини. Проїжджаючи через місто Прилуки, вони стали свідками страшної пожежі в убогій єврейській хатині. І разом із тим ніхто із вуличних спостерігачів цієї пожежі навіть не намагався допомогти. Тоді Тарас Шевченко перший кинувся на порятунок потерпілим, і разом із Чужбинським вони стали допомагати євреям виносити вцілілі речі з хати, а також пробували загасити нищівне полум'я. А вже після пожежі наш кобзар дорікнув глядачам-християнам за їхню байдужість та апатичність, акцентуючи, що людина в нещасті, якої б національності не була, потребує братерського ставлення до себе і підтримки. Ось на такі героїчні вчинки був готовий піти Тарас Шевченко, аби допомогти ближнім. А ви ще досі вірите в російські міфи про те, що Шевченко не любив нацменшини? Тоді підписуйтеся, аби дізнатися нові факти про Тараса Шевченка.